Продовжую мандрувати по місту Віндзор. Це туристичне містечко вабить своєю особливою атмосферою, запах свіжої кави лине з затишних кав'ярень, запрошуючи зайти всередину, насолодитись теплом чашки або взяти каву з собою, продовжити прогулянку. Яскраві вітрини сувенірних крамниць притягують погляд. Тут є все – від вишуканих сумочок до стильного одягу, капелюхів, навіть мило ручної роботи, легендарних коробочок чаю з символами Англії. Одна така коробочка живе в Туреччині. Я привозила чай з бергамотом сестрі, і він їй дуже сподобався. Тепер кожен ковток нагадує про Англію. Бруківка під ногами зберігає історію від самого народження міста. Вулиці наповнені шумом літаків і галасом туристів. Час тут ніби зупиняється і хочеться гуляти без кінця, вдихаючи атмосферу старовинних вулиць. Перепочити і випити каву можна в будь-якому закладі, всі вони затишні і особливі по-своєму. А ось і крамниця, що точно здійснила б мрію кожної маленької дівчинки. Тут можна самостійно набити м'яку іграшку синтепоном. Дивлюся на дітей, які обирають майбутніх друзів, і мимоволі посміхаюся. Вечір. Сонце повільно заходить за обрій, останній теплохід пливе в депо, лишаючи за собою легкі хвилі на воді. Я йду до лебедів, моїх улюбленців, купую корм за один фунт і годую їх, спостерігаючи за їхньою грацією. Вони такі щасливі, і я разом із ними. А ви знали, що лебеді-шипуни юридично належать королеві? Вони справді гідні королевської опіки. Віндзор огортає теплом і спокієм, залишаючи в серці світлі спогади.